Марш! Конкурс із стаканчиками. Ось багато стаканчиків. Потрібно побудувати стаканчики в два ряда таким чином, щоб стаканчики були від початку парти і до самого кінця парти. Той, хто перший так зробить, той і переможе. Стаканчики можна ставити на будь-якій ширині, основне, щоб вони були в два ряда. Ось у нас хлопчик змагається проти дівчинки. І ми не знаємо, хто із них переможе. Здається, що Надя перемагає.
Ой-ой-ой,
Все, стоп. Рівно одна хвилина потрібна була Наді. Надя, да? Для того, щоб побудувати в два ряда стаканчики на парті. Досить таки дивовижний і видовищний конкурс получився. Дякую.